Добрий ранок, мої любі діточки! Вітаю вас, дорослі! Сьогодні у нас з вами дуже цікаве спостереження за пташками біля годівниці. Погляньте, який я корм приготувала для пташок. Дітки, що це? Правильно, насіння соняшника. А це що? Молодці! Пшоно. А хто з пташок любить насіння соняшника та пшоно? Молодці, горобчики. А ось погляньте, що це? Так, це сало. Хто полюбляє взимку сало клювати? Вірно, синички. Зима для птахів – це велике випробування. Птахи потребують нашої допомоги. І найкращим подарунком для них стане годівничка з кормом. Підгодовування взимку сприяє збереженню чисельності птахів та дає можливість поспостерігати за ними взимку. Дітки, подивіться, яка годівниця у мене вдома. Я на дротик почепила несолоне сало, а також насипала у годівницю пшоно, хоч там уже лежить насіння соняшника, але можна небагато ще досипати. Діточки, до речі, у кінці осені можна уже вішати годівниці, коли ще не дуже морозно. Корм у годівнички потрібно підкладати щодня. Підгодовування пташок слід проводити до появи комах, коли пташки зможуть самі знайти собі корм. Годівнички мають надійно кріпитися до дерев чи підвіконня. Вони не повинні відлякувати птахів та приваблювати котів. Тому не слід розміщувати годівниці на землі чи низько над нею. Малята, пам'ятайте, що корм необхідно додавати потроху кожен день. Вдосталь корму потрібно насипати у годівниці під час ожеледиці та сильних снігопадів, бо в таку негоду джерелом харчування для птахів лишаються тільки годівниці. Несмажене насіння соняшника дуже полюбляють снігурі та синиці. Діточки, ви тільки погляньте, як синички зраділи, побачивши соняшникове насіння. Одна синичка підлетіла до годівниці, поглянула у неї і зраділа, що є різноманітний корм. Взяла у дзьобик одну насінинку та й полетіла, а через хвильку знову повернулася з іншими синичками-подружками, повідомивши їм про смачну їжу у знайомій годівниці.
А ще пташки, синички та горобці люблять просо та пшоно. Крихти сухого білого хліба – чудовий корм для багатьох пташок, а от чорний хліб шкідливий для всього птацтва. Також пташки люблять сало, тільки не солоне. Воно найбільше подобається синичкам. Дітки, а ще я вам хочу сказати, що пташки з настанням холодів та голоду з'являються там, де минулого року їх підгодовували. Малята, а ви знаєте, що жовтогруді веселі пташечки-синички взимку не можуть їсти лише зерно, а їм обов'язково потрібні комахи, і вони здатні практично повністю знищити шкідників, які зимують у корі дерев. Отже, спостерігати за птахами в годівниці дуже цікаво. Також можна спостерігати за птахами, повільно наблизившись до годівниці на відстань, яка дозволить роздивитись птахів. Не можна дуже голосно розмовляти. Любі діточки, у кого ще немає виготовленої годівнички для пташок біля будинку, раджу вам разом із дорослими виготовити та повісити біля будинку, щоб потім щодня насипати корм та цікаво проводити спостереження за маленькими нашими друзями.